Ні, случайно.
Христос родився, всім доброго дня. Починаємо постійну депутатську комісію з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Сьогодні двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. До складу комісії входить п'ять депутатів. Сьогодні на комісії присутні троє: Павло Осипов, Ігор Ковалик і Андрій Шагало. Тобто кворум є. Також на комісії присутні запрошені гості: Олег Макар, секретар ради, Мирослава Шаловило, начальник фінансового управління, Віктор Копач, директор К Н П Мостиська міська лікарня, Юрій Романишак, директор К Н П Центральна Центр первинного медико-санітарної допомоги, Павло Дегдало, директор комунального підприємства «Фрутбанк», Людмила Шаповал, директор комунального підприємства, підприємства Мостиське бюро технічної інвентаризації, Василь Куран, директор комунального підприємства «Житловик» і Андрій Колодій, директор Мостиського комунального підприємства «Водоканал». Е, всі ознайомлені з порядком денним. Е, в когось є якісь зауваження або доповнення члена комісії?
Ні.
Немає. Тобто переходимо до першого питання. Попрошу всіх доповідачів е, коротко. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства Мостиська міська лікарня Мостиської міської ради Львівської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає директор Віктор Копач.
Доброго дня, шановні члени комісії. Прошу вас погодити фінансовий план К Н П Мостиська міська лікарня на двадцять п'ятий рік е, по таких фінансових показниках. Е, Планується отримати доходи з- в сумі сто сім мільйонів вісімсот дев'яносто тисяч триста дев'яносто гривень. З них е, доходи від е, пакетів Ен Ес Зе У, тобто це по програмі надання е, медичної допомоги, по програмі медичних гарантій е, в розмірі дев'яносто вісім мільйонів е, сто дев'яносто тисяч. Е, м, І також доходів з місцевого бюджету в розмірі три мільйони п'ятсот і по е, інші, іншу операційну діяльність це є шість мільйонів двісті. Е, В сумі доходи сто сім мільйонів вісімсот дев'яносто, е, триста дев'яносто гри-, вісімсот дев'яносто тисяч триста дев'яносто гривень. Так само в тій самій сумі будуть видатки. Е, Видатки становлять, е, частина це є, е, заробітна плата та нарахування від загальної суми шістдесят шість кома сім відсотка. Е, Ми вписуємося в показники, які вимагаються знижити відсоток заробітної плати в загальному, е, в сумі загальних доходів підприємства. Е, Це шістдесят шість і сім, це є, е, заробітна плата та нарахування на неї. Е, Предмети, матеріали два відсотки, медикаменти, перев'язувальні матеріали п'ять відсотків, продукти харчування нуль вісім відсотка, е, оплата послуг, е, півтори відсотка, видатки на відрядження нуль два відсотка.
Ну, тут все зрозуміло.
Допустима норма зарплати вісімдесят п'ять.
вісімдесят відсотків ми витримуємо.
Дуже ви.
Допустима норма витрат на заробітну плату м, це є вісімдесят двадцять.
Скільки ви маєте пакетів?
Е, На даний момент е, нам Ен Ес Зе У підтвердило е, дванадцять. Е, Один пакет ще не оголошений взагалі, а пакет по е, інтернах і по е, В Л К буде оголошений тільки в січні, коли буде підписаний новий бюджет. Е, Вступ набере чинності і будуть вже знати м, потреби по військовій службі.
Є якісь запитання?
Коли К Т планується в двадцять п'ятому році?
Е, К Т згідно програми Інтеррег Україна-Польща маємо закупити до е, кінця червня цього року, е, двадцять п'ятого року.
До кінця червня.
До кінця червня ми маємо провести всі тендерні процедури і маємо його закупити. Звітність буде е, за цей у серпні місяці. Тобто до Е, Місце зараз тривають підготовчі роботи, тому що е, діагностично він потрібен тут біля приймального покою, тому що тут є реанімаційне відділення.
Місце підготовлено де області?
У випадку ішемічного інсульту е, пацієнт направляється автоматично в реанімацію. Тобто
Ясно. Ту всю ту ви нам розкажете на сесії. У когось є якісь запитання? Хто за? Дякую. Пане Віктор, друге питання про затвердження фінансового плану Центр первинної медико-санітарної допомоги Мостиської міської ради Львівської області на двадцять п'ятий рік. Ми запрошуємо Юрія Романишака. Пан Юрій, прошу, але дуже стисло, бо у нас на десяту годину сесія.
Хто звертається? Нас, нас, нас все дуже стисло. Дохід від Ен Ес Зе У, бо то саме головний наш бюджетоутворюючий орган, дванадцять мільйонів сімсот сорок шість, місцевий бюджет один мільйон нуль дев'яносто п'ять, то, що ми очікуємо. Ну, а далі видатки, то я думаю, то буде, то буде довго. Значить, на зарплату у нас йде дев'ять мільйонів п'ятсот вісім тисяч. Друге, нарахування на оплату праці два мільйони і двадцять тисяч. Ну і далі канцтовари, бланки, розміщення інформації на веб-порталі і так далі.
Трошки долучайтеся до ремонтних е, робіт е, так, е, в поліклініці.
Ми дуже долучаємося, тільки
Сходових кліток і так далі.
Який відсоток е, заробітної плати е, включається в ваш дохід?
наш дохід на даний момент, ну, книжка пише, має бути вісімдесят п'ять, тепер десь, можливо, навіть доходить дев'яносто два відсотки.
Скільки, ві- скільки е, відсотків?
В зв'язку, в зв'язку з багатьма.
Дякую, пані, пану Юрію. Хто за? Дуже дякую.
Юрій Іванович, порахуйте на сесії має.
Е, попросимо Павла Дегдала.
Ага, та я відсотки маю, так, так, маю, маю відсотки.
Так, так, ми конкретніше вже на сесії все обговоримо, як будуть запитання в депутатів. Славити Христа.
Просимо, пане Павло.
Е, На дві тисячі двадцять п'ятий рік плануємо бюджет е, в розмірі мільйон сто вісімдесят одна тисяча гривень. Це майже в два рази менше, ніж планували в двадцять четвертому році через те, що е, заробітну, бюджет на заробітну плату і податки скоротили майже в два рази за рахунок того, що е, звільнили одного ще працівника. Загалом на двадцять п'ятий рік два штатних працівники е, офіційно, е, заробітна плата е, майже мінімальна. <clears throat> Е, З таких основних витрат е, м, це е, плата за оренду приміщень тридцять шість тисяч гривень, е, це оплата електроенергії по виробництву дев'яносто дев'ять тисяч гривень. І збільшились, збільшився податок на землю е, по, по тому заводу, що ми будували. Це було в двадцять четвертому році тридцять шість тисяч гривень, зараз сорок чотири тисячі гривень на двадцять п'ятий рік плануємо. Ну, через те, що вже за останні, з другої половини двадцять четвертого року е, ця плата збільшилася. Е, загалом е, по доходах е, це е, власні е, надходження плануємо дев'ятсот вісімдесят одна тисяча гривень е, і інші фінансові доходи двісті тисяч гривень.
Добре, ми б ще хотіли, щоб ви на сесії нам е, трошки сказали, за м- які у вас перспективи, які у вас плани дальшого розвитку і так далі. Так що будемо дуже раді, якщо ви нам то проводите.
Угу. Угу.
У Фудбанку є якісь запитання? Хто за затвердження? Дуже дякую. Дуже дякую, пане Павло. Переходимо до четвертого питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства Мостиське бюро технічної інвентаризації на двадцять п'ятий рік. Доповідає наша найлюбиміша Людмила Шаповал.
Е, Доброго дня. Е, Комунальне підприємство Мостиське Б Т І займається е, інвентаризацією нерухомого майна. І на двадцять п'ятий рік ми плануємо е, дохід е, в сумі дев'ятсот дев'яносто тисяч, що більше майже на триста одинадцять тисяч за е, показники плану двадцять третього року. Витрати дев'ятсот сімдесят тисяч і прибуток чотирнадцять тисяч.
Могли би вже так тих десять тисяч добити, щоб гарніше звучало мільйон.
Тут все пишуть, я не можу сказати.
Добре, пані Людмила, ми вас е, бачимо, у вас великий потенціал, ви не просите грошей Мостиської міської ради, самі працюєте. Е, люди, бачу, у вас йдуть, ви створюєте хорошу конкуренцію навіть і приватним фірмам. Так що дуже раді і будемо всім, чим можемо допомагати.
Дякую.
Хто за? Дуже дякую, пані Людмила Миколаївна.
Про затвердження фінансового плану М К П «Житловик» на двадцять п'ятий рік доповідає Василь Курант. Ми б хотіли його довше послухати, але каже, за обмаль часу, то давайте його.
Страждає. Наше підприємство планує в наступному році отримати доходи в розмірі тридцять мільйонів п'ятсот тисяч. Це є в тому числі вісім мільйонів вісімсот двадцять дві тисячі з коштів місцевого бюджету.
А благоустрій, як я не помиляюсь, так?
Так. За мінусом П Д В лишається двадцять п'ять чотириста шістнадцять мільйонів. Витрати, собівартість, собівартість даних послуг буде дванадцять мільйонів шістсот сімдесят шість тисяч, адміністративні витрати три мільйони п'ятдесят тисяч, інші витрати дев'ять мільйонів п'ятсот сорок тисяч. Всього витрат двадцять п'ять мільйонів двісті дев'яносто сім тисяч. І чистий прибуток підприємства планується в розмірі десь сто п'ятдесят тисяч в наступному році.
Скільки у вас працює е, працівників?
сорок чотири, сорок п'ять вже.
сорок п'ять.
Чи можете назвати середню заробітну плату працівника по житловику?
Десь одинадцять дев'ятсот дванадцять тисяч чистого вже на руки без податків.
Тобто це е, в середньому получає так двірник. Ну так.
Так, плюс-мінус, та є будівельники, вони десь під шістнадцять мають, п'ятнадцять вісімсот на руки. Це мали того року. Ну, на той рік, певно, буде менше, бо військовий збір буде більший.
Але ви ще маєте перейти на другу, на іншу угоду підписати, з- і там більше трошки тарифи є тут, ніж будівельні.
На іншу тарифну сітку, якщо перейде. Та, щоб хоч лишити в тому рівні, що було, щоб люди не мали меншої зарплати, ніж було
Так, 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 так.
Чи планується підвищення тарифу за вивізне сміття на двадцять п'ятий рік?
тогоріч. Ні, лишається на рівні того.
У двадцять п'ятому році лишається на рік. Дякую.
Дуже дякуємо. Е, готуйтеся до запитань. Я думаю, що у депутатів будуть запитання до житловика.
А там всюди
Вони нормально роблять.
Е, і е,
то не то не було.
наше ще е, одне комунальне підприємство «Водоканал».
Нормально. Голосувати житловик.
Доброго дня.
Голосуй за житловик.
Андрій, хто за по минулому питанні? Дякую. Е, про, затвер... про затвердження фінансового плану «Водоканал» на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Андрій Колодій.
Е, Фінансовий план доходу на наступний рік становитиме чотирнадцять мільйонів сто п'ятдесят шість тисяч. Е, Вираховуючи е, П Д В, чистий дохід складатиме одинадцять мільйонів сімсот дев'яносто сім тисяч. Що включає в себе дохід? Це є від реалізації основних послуг е, водопостачання, водовідведення для населення дев'ять мільйонів дев'ятсот, бюджет два мільйони, інші спо- споживачі мільйон сімсот. Е, Також М К П «Водоканал» надає інші послуги асенізаційної машини, послуги екскаватора, зварювально-слюсарні роботи. Е, Тут дохід ми плануємо двісті п'ятдесят шість тисяч. Е, Щодо прогнозованих витрат, це є на собівартість, що включає в себе електроенергія, заробітна плата, паливно-мастильні матеріали, це є порядка десять з половиною мільйонів, адміністративні витрати мільйон сто, інші витрати сто дев'яносто вісім тисяч гривень.
Прибуток плануємо порядка сімдесят п'ять тисяч гривень.
Е, наразі дуже дякуємо. Конкретніше нам все розкажете на сесії.
сімдесят п'ять тисяч прибуток у двадцять п'ятому році.
Дуже мало.
Ну, як він що збитковий, то
Хто за? Ну тут ще не забудьте, що, наскільки я зрозумів, два мільйони це буде дотації з, за тарифи, так?
А тариф буде піднімати.
Ну ми ще тут, ми ще тут того не враховуємо.
Коригування тарифу, так?
там сукупно гривень
Дякую, пане Андрій. Хто за?
А тариф буде високо
п'ятдесят.
Андрій.
підніматися?
Ні, на шість і вісім відсотка.
Дякую. Тут в нас є декілька, у нас є чотири питання. Олег Макар.
Тариф планує.
Я попрошу, Олег Євстахійович, дуже коротко і стисло.
Шановні, шановні депутати, шановна комісія, до вашої уваги програма для кривдників на території Мостиської міської ради. Дуже цікава програма, яка пов'язана із певними соціальними моментами по запобіганню домашньому насильству. Прошу підтримати, вона фінансування не передбачає, але потенційно вже при коригуванні внесенню показників, можливо, буде така необхідність. Але поки що затверджуємо програму на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Прошу підтримати.
Хто за? Одноголосно дякую. Переходимо до восьмого.
Шановні колеги, до вашої уваги програма організації суспільно-корисних робіт для порушників, на яких накладено адмін стягнення у вигляді суспільно-корисних робіт. Знову ж таки, програма на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, вона стосується тих осіб, які вчинили адміністративні правопорушення і е, отримали е, у вигляді покарання суспільно-корисні роботи. Прошу підтримати. Вони працюватимуть на території Мостиської міської ради, у комунальних підприємствах і по старостинських округах. Теж поки що без фінансування.
Тут питань нема. Про прийняття комунальної власності майна.
Е, е, так сталося, що амбулаторія первинної медицини в селі Пнікут не була передана колись районною радою Мостиською, а як правонаступник Яворівська районна рада зараз е, дійшла до того, щоб на, е, прийняти рішення про передачу е, цієї будівлі по вулиці Миру, двадцять вісім, в селі Пнікут, е, Яворівського району Львівської області.
Їхнє рішення є, так?
Їхнє рішення є, ми е, надаємо згоду на прийняття.
Ми приймаємо все, що нам дають. Хто за?
І ще, шановні колеги, до нас звернулося гуманітарне управління щодо внесення зміни в, в показники граничної чисельності працівників бюджетних установ.
Дякую.
Них е, мінус чотири посадові оклади е, скорочуються, плюс додається один посадовий оклад в бухгалтерії. І відповідно ми вносимо зміни до рішення Мостиської міської ради про затвердження структури загальної чисельності апарату виконавчих органів та установ. Окрім цього, є рекомендації від Львівської обласної військової адміністрації щодо перетворення відділу е, сектору з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту та мобілізаційної роботи у зв'язку з навантаженням на мобілізаційну складову сектору на відділ. Прошу підтримати.
Хто за?
Дякую.
Одноголосно дякую, Олег Євстахійович. Одинадцяте питання. Мирослава Шаловило дуже завжди любить довго, але ми її послухаємо довго на сесії. Попросимо дуже коротко, бо вже практично залишилося дві хвилини.
Шановні члени бюджетної комісії, ми вносимо зміни в бюджет за рахунок коштів державного бюджету. Вони йдуть на харчування учнів перших-четвертих класів. І також прописуємо в рішенні сесії такий пункт: встановити, що залишки коштів на с- за субвенціями для бюджетів Новояворівської міської ради, Яворівської районної ради зберігаються на кінець року і використовуються у двадцять наступному році е, п- е, за цільовим призначенням. Для того, щоб е, Новояворівському давали нам СЕК, Яворов давали на вивезення якогось там в- вибухових матеріалів.
Не вибухов, е, радіаційні.
Ну, так, е, то для того, щоб ті гроші вони згідно бюджетного кодексу мали повернути, вони нам не повертають, а використовують за цільовим призначенням. Прошу підтримати проект.
Хто за? Одноголосно дякую. Дякую всім членам комісії. Запрошую всіх на сесію.